Я збираюся зробити корисний овочевий коктейль. Для початку треба почистити гарбуз. Але чайна ложка не підійде. Ця також замаленька. А ось ця в самий раз. Витягуємо всі нутрощі. А далі що? Ах, так. Нарізаємо помідорки, огірки та часничок. І відправляємо все в блендер. Не вистачає тільки гілочки запашної селери. Кладемо та можна перемішувати. Ну, який гарний колір! Від нього віє свіжістю та здоров'ям. Переливаємо все в наш гарбуз, а потім вставляємо кран, щоб потім було зручніше пити. Готово. Ну що ж, переходимо до